Перед окупацією Криму, мені здається, в 13-му році ви останній раз були в Криму.
Я дуже боюся, щоб у нас не з'явилося покоління людей, яким буде байдуже до Криму.
Не попсовий Крим – це який?
Пікнічок на висоті, не знаю, там 100 з гаком метрів з неймовірними краєвидами. Ну і знову ж таки та сама історія не пляжу десь там в Ялті біля набережної, а той самий Фіолент.
Чи є у вас амбіції повертатися в політику?
У мене є амбіція дожити до дня, коли президент скаже, що війна закінчилася. Це моя основна амбіція. Якщо я знаю, що я як мінімум хоч можу спробувати, щоб я потім себе не картав, що я нічого не зробив. Коли твої слова і дії не розходяться, це формує правильну репутацію.
Подивилися, що там кажуть про фонд Сергія Притули.
Ми ж великі не тому, що ми великі, а тому, що нас підпирають мільйони. Чи я хочу миру? Так. Чи я хочу, щоб припинились вбивства українців, військових і цивільних? Так. Чи я вважаю, що гучні розмови про потенційні мирні перемовини і обговорення в пабліку умов цих перемовин йде на користь державі? Ні, ні і ще раз ні.